Вітаю, панове! Якось давно я так не сідав за камеру. Е, вночі повернувся, мандрував півмісяця Уралом. Пермь, Єкатеринбург, Челябінськ. Е, ну, є деякі цікаві враження. Е, найсильніше, мабуть, е, це минула ніч повернення. Аеропорт Челябінська. Сиджу, чекаю посадки. А поруч сідає, ну поруч так навкосяк. А, сідає старенький такий священник. Сів, сів, ну, сиділи, я з комп'ютером, з планшетом. А, він просто сидів, інколи так оглядався, озирався. А потім так якось <laughs> простягає руку і каже: ви знаєте, я б хотів з вами побалакати, але боюся. <laughs> Я трохи так зніяковів, питаю, чому? А, ну, він показує на себе і каже: я боюся, що а, ви в мене в паносі запитаєте, а, скільки разів треба читати «Отче наш», аби е, потрапити в Царство Небесне. <laughs> Я сміюся, ні, кажу, не буду питати, а чому? І він так потроху зачепив тему, котра є пекучою, болючою на моїх тренінгах. Ну, він скаржився. Мабуть, пан отцям інколи теж потрібна така сповідь випадковому супутнику, випадковому перехожому. І він розповідав про якісь нещодавні події, як він втомився від людей, котрі хочуть, ну, виконати якусь релігійну норму, аби оточення або він сам вважав, що він нормальний. Я через це згадав і розповів йому, сам десь місяць тому мав цікаве спостереження. Це в Лаврі було, в Київській. Плащаниця Божої Матері, черга. І в цій черзі дві жіночки, ну такі, як на перший погляд, то дуже намолені. То вони так гучно якось спілкувалися, ну, не кричали, але просто чутно було. І одна з них каже іншій, і так показує на цю чергу.
Е, ну, каже, бачиш, тут е, здебільшого е, не воцерковлені люди. І якось вона, ну, дійсно так зверхньо це вимовила. Е, ну, як кажуть, е, ну, ви йому вибачайте, він, він питущий. Я повернувся, почав шукати в інтернеті, що, що означає бути воцерковленим. Е, а цей е, дядько Челябінський е, змусив мене пригадати це і, ну, як в мене просять на тренінгах, е, дайте вісім переможних речень, завдяки котрим я зможу продавати. Е, я не хочу знов скаржитись на моїх учнів, але, але повне спілкування дійсно є спільним. Одні й ті самі проблеми, одне те саме фарисейство ми знаходимо, ну, скрізь і навіть у продажу. Будемо розмовляти ще. Надовго я цього року вже не поїду. Щасти!